Давайте будемо активніше.
Осуществление ожидаемого и уверенность невидимого.
На русском языке.
Говорим своими словами или...
Да, ні, своїми. Що ми знаємо про віру? Кому дана віра? Кому дана віра? Кому? Тільки хто процитував, кому дана?
Підстава сподіваного і доказ небаченого.
Віра кому дана?
Всім.
Кому?
Всім.
І вам? Я думаю, що тільки священникам, пастору.
Всім.
Ви що, точно всі?
Всем.
Ні, хтось не згоден. Хтось не згоден. Хорошо.
Віра без дел мертва.
Звідки вона... Окей, нормально. Звідки приходить віра?
Від слухання. А слухання від Слова Божого. Від Слова Божого.
Вначале было слово.
Від знання.
Від слухання Слова.
Окей, хорошо, друзі. Друзі, що ми слухаємо?
Можна знати і не
І кого ми слухаємо? Якби ми слухали.
Віра приходить від знання.
А не від Біблії. Бог говорить тобі, це віра приходить.
Хорошо, приймається думка. Що ми слухаємо? Телебачення, інформацію. Яку? Звідки? Джерело інформації. Інформація може бути різна. Інформація, яка підбадьорює, піднімає життя. Інформація, яка інсульти і інфаркти приносить в життя людини. Згодні зі мною?
Амінь.
Різні інформації є.
Віра від Слова Божого.
То що ж таке? Звідки приходить віра?
Слово Боже.
Римлянам 10:17. Тож віра від слухання. Що ти слухаєш?
Амінь.
В то ти і віриш.
Звідки ти питаєш чи живлиш свою віру?
Черпаєш.
Звідки черпаєш віру свою? Звідки? А слухання через Слово Христове. Ну, інші переклади.
Ну,
Тож то віра від слухання, а слухання з Слова Божого. Амінь. Що ще відносно віри, друзі? Праведний буде жити Тим, що бачить, чи тим, що чим?
вірою.
Вірою. А хто з вас праведний?
Мы все праведные.
Та ви що, знову всі? Я думаю, тільки я.
Христе Ісусі всі.
Йо. І там ззаді праведні теж?
Да.
Йо. Скажи, я праведний. А праведний буде жити не тим, що бачить, не різними ситуаціями, які складаються в житті. Ці ситуації тільки допомагають, щоб наша віра зміцнялася. Тому праведний буде жити Вірою.
вірою.
Алілуя. Слава Богу. Слава Господу. Добре. Друзі, віра має важливе значення в житті християнина. Віра має важливе значення в житті християнина. Ви згодні зі мною?
Амінь.
Хтось сказав, і демони вірять, і тремтять. То чому ми християни? Звісно, віримо. Ну як не віримо? Звісно ж віримо. Віримо чи не віримо? А в що ми віримо? Без віри догодити
Богу невозможно.
неможливо. Так чи ні?
Неможливо.
Так. Добре.
Євреям 11 розділ. 11 розділ, 6 вірш. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить що? Вірувати, що Він є. А тим, хто вірить, він та шукає його, він дає нагороду. Вау! Післання апостола Павла до євреїв. Ми так трошки зачитаємо декілька місць, потім будемо основувати наш невеличкий меседж відносно цих речей. Без віри неможливо догодити Богу. Чим ми можемо догодити Богу? Ну, принести 100 гривень, ну, щось побудувати, ну, щось купити. Часто люди в житті до великого жалю стараються купити Бога своїми вчинками. А все, що потрібно Богу, догодити йому, це Сьогодні ми співали декілька пісень, я дякую групі прославлення за те, що ми сьогодні співали про віру.
Віра.
І друга пісня, і третя пісня, здається, да? Віра є, яка... Що ми співали там?
Победа наша.
Победа наша. Перемога наша.
Віра в Ісуса Христа.
Тоже ми зараз торкнемося, друзі. Тобто, ще раз, догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить. Скажи, мусить. На російському мові як?
Должен. Обязан.
Должен, обязаний. Есть.
Есть.
Інших варіантів немає. Мусить. Тому якщо ти ще не віруючий, ну як не віруючий? Всі віруючі. Всі віруючі. Ми мусимо вірувати, що Бог є. А тим, хто вірить і шукає його, він дає нагороду. Яка нагорода? Я не знаю, яка нагорода потрібна тобі, яка тобі, яка тобі, я не знаю. Що ти рахуєш за нагороду, можливо, ну не знаю, кожен з нас нагороду, Бог нам дав все. А тепер нам потрібно просто вірою і мудрістю це все прийняти. Прийняти, да? Хтось сказав такий, окей, приклад пізніше. Ми співали цю пісню, другу чи третю. Чим ми перемагаємо світ?
Победа — это вера.
Цікаво, я зразу собі помітив.
Віра.
Перше Івана, післання апостола Івана, 5 розділ, 4 вірш, перший. 5 розділ, 4 вірш. А бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. Скажи, кожен.
Кожен.
Я не знаю, ти народився від Бога чи ні. Народився від Бога, народжений згори, по-іншому покаявся, примирився з Богом, не знаю, як об'яснити. Кожен, скажи, кожен, хто родився від Бога, перемагає світ.
Перемагає.
Не колись десь щось ледь. А оце перемога, що світ перемогла, перемогла світ. Що?
Віра наша.
Віра наша. Скажи, віра моя.
Віра моя.
Слухай, тебе може вдохновити віра інших людей, але вона тобі не дасть багажу. Багаж і розширення, і ріст віри твоєї особистої дасть тобі слухання Слова Божого. Тому життя інших людей, які живуть по вірі, воно може тільки вдохновити тебе на деякі речі.
А оце перемога, що світ перемогла, віра, скажи, моя.
Моя.
Моя, моя. Як ти бережеш свою віру? Як ти використовуєш свою віру? Як ти живеш вірою? Як ти міркуєш, дивишся, чи взагалі, що ти робиш своєю вірою кожен день і сьогодні зранку? Можливо, ми її десь на полочку там закинули і все. Ну віра ми, ну що? Ну що ми робимо з вірою нашою? А хто світ перемагає? Який світ? Як не той, хто вірує, що Ісус то Син Божий. Галилюя! Галилюя! Друзі, ми маємо торжествувати. Бог нам дав все. Бог нам дав саму одну із самих великих і могутніх зброй, яка називається віра. Віра. Скажи віра.
Віра.
Віра. Віра.
Не ядерна бомба.
Окей. Коли не вистачає віри, коли не вистачає віри, но сили так мало і віри не стало, є така пісня, я чув. І гаснуть пориви любві, тобто все туди десь. Коли не вистачає віри, це не вина Бога. Коли не вистачає віри, це не вина Бога. Бог, ми на початку домовилися з вами, що Бог всім дав міру віри. Як ти її розширяєш, як ти її розтягуєш, живеш і практикуєш, так ти і живеш. Ви зі мною згодні чи ні?
Амінь. Амінь.
Проблема не в Бога, а проблема у мені. Якщо її не вистачає, ми її маємо черпати Слово Боже. Віра в житті людини має зайняти дві речі. Віра в житті людини має займати дві речі. Перше, це слова, уста наші, то, що ми зачитали, чи ще не зачитали, зараз прочитаємо.
Чим наповнене серце?
Це слова та наше серце. Римлянам 10:9. Римлянам 10 ми читали, тож віра від слухання, а тепер той самий 10 розділ, 9 вірш. Бо коли ти устами своїми, устами, уста, скажи уста, своїми, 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 ти визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм
серці.
Що робити? Скажи, вірувати. Вірити. Не просто десь там закинути на задній план. Вірувати у своїм, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння.
Сповідуємо.
Галилюя! Галилюя! Друзі, віра, я повторю, якщо хтось записує, має займати в нашому житті дві основних чи головні речі. Це наші слова і наше серце.
Ми можемо вірити, вірити, але нашими словами перекреслювати всю свою віру. І вірити можна багато, і це добре. Но одно твоє слово може зруйнувати все. Можливо, тобі до досягнення твоєї віри залишився один день, одна година. І ти своїм словом падаєш на самий нижчий щабель знову в житті і знову йдеш нагору. Друзі, ми своїми словами можемо збудувати, підняти людину, і ми ж своїми словами не тільки іншу людину, але самі себе можемо зруйнувати. Згодні зі мною? Тому стежмо за цими речами. Слова і серце. Слова і серце. Віра, хтось на початку сказав на російській мові, хочу зачитати.
Підстава сподіваного і доказ небаченого.
Да, підстава <coughs> сподіваного та доказ небаченого. Євреям 11:1. А віра то підстава сподіваного та доказ небаченого. Друзі, віра — це те, що ми ще не бачимо, розуміємо?
Но верим.
Ну віримо. Но вірити можна все життя.
Но сподіваємось на нього.
І сподіватись можна все життя. А як же ж бути? Хтось сказав: "Я вірю і сподіваюсь, і краще я умру з вірою, чим я буду жити без віри". Це теж правильно. Но щоб досягнути якогось результату, щоб віра наша, вона прогресувала в нашому житті, ми маємо виставляти якісь конкретні цілі, терміни, якісь
Робити кроки.
Короткі цілі, довгі цілі. Віра сьогодні працює. Віра працює сьогодні. Не віра не працює на завтра, завтра буде завтра. Но віра активізується вона сьогодні. Скажи: сьогодні.
Сьогодні.
Кожна людина, яка бажає досягнути в житті великого результату, має мати високий рівень віри. Я не знаю, на якому ти сьогодні рівні. Я не знаю, що ми сьогодні бачимо в житті інших людей. Я сьогодні знаю одне: люди, які досягнули великих результатів в житті, вони мали на це високий рівень віри. Навіть якщо спілкуєшся з іншими людьми, не з християнами, вони все рівно вірять. А принцип віри, він спрацьовує. Як ти віриш, так і живеш. Принцип віри, він спрацьовує. Тому якщо ти в своєму житті, в сім'ї, в родині, в бізнесі, в навчанні, в будь-в чому хочеш досягнути надто великих результатів, тобі потрібно надто великий рівень віри. Крапка. Ну, щоб досягнути цей великий рівень віри, ми маємо її черпати.